Доброго ранку, діти! Послухайте уважно вірш та подумайте, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті. Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби, ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Так, сьогодні наше заняття буде на тему «Правила особистої гігієни». Особиста гігієна – це дотримання правил чистоти, охайності кожною людиною, аби шкідливі мікроби не потрапили в наш організм. Мікроби – це найменші живі істоти на землі. Вони шкідливі. Але є ще маленькі корисні бактерії. Що для нас роблять корисні бактерії? Вони удобрюють ґрунт, допомагають отримувати ліки, миючі засоби і навіть кисломолочні продукти, такі як сир, сметану та йогурт. А шкідливі мікроби та бактерії викликають у нас хвороби. Мікроби живуть усюди – у повітрі, воді, у ґрунті, на тваринах і рослинах, і навіть на людині. А особливо їх багато на брудному одязі, брудній шкірі, немитих овочах та фруктах. І якщо мікроби потрапляють в наш організм, то викликають різні захворювання. Мікробів дуже важко розгледіти, і для того, щоб їх побачити, використовують мікроскоп. Мікроскоп – це такий прилад для розглядання дрібних, невидимих для неозброєного ока предметів у збільшеному зображенні. А як же вберегти себе від цих злих мікробів та бактерій? Потрібно доглядати за своїм тілом та дотримуватись правил особистої гігієни. Недарма люди кажуть, чистота – запорука здоров'я. А щоб тримати тіло в чистоті, в нас є помічники. Спробуйте відгадати, що це. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Мило. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така?
Вода. Поки вона гуляла, спинка рожевою стала. Губка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький. Рушник. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще і зубну пасту. Білих тридцять зубчиків для кучерів і чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять. Гребінець. Ріжемо усе, що треба, ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Ножиці. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Дзеркало. Діти, щоб шкідливі бактерії не потрапили в наш організм, ми повинні постійно стежити за чистотою свого тіла. Руки потрібно мити з милом після прогулянок, після спілкування з тваринами, перед їжею та після туалету. Не забувайте зрізати нігті. Бережіть очі. Кожного ранку та ввечері вмивайтеся. Не тріть їх брудними руками. Стежте, щоб вуха та ніс були чистими. За потреби користуйтеся серветками. Своє тіло ми повинні мити кожного дня. Шкіра повинна бути завжди чистою. Волосся необхідно мити в міру забруднення, прочісувати власним гребінцем або щіткою два-три рази на день. Вранці та ввечері потрібно чистити зуби. Хворі зуби необхідно лікувати, адже там живуть шкідливі бактерії. Стежте за чистотою одягу та взуття. Допомагайте дорослим підтримувати чистоту в домі. А зараз давайте допоможемо бруднулі Катрусі вірно обрати засоби особистої гігієни. Ми оберемо зубну пасту та щітку, щітку для волосся, ванну, шампунь, дзеркало, мило, воду, рушник. Всі інші предмети зайві. Діти, пам'ятайте, дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. До побачення!